Друзі, привіт! Я щойно для вас записала відеолекцію, як поводити себе під час та після масованої ракетної атаки, щоб ці жахливі події, до яких, здавалося б, ми б уже всі з вами звикли, а це лише нам тільки справді здається, от так, щоб ці масовані ракетні атаки не мали негативного впливу на наше психічне та фізичне здоров'я, тому що це вам тільки здається, що ви звикли, що вам не страшно, а багатьом ще ці вибухи і задоволення приносять багато інтересу. Це просто, знаєте, такий трошечки масовий психоз, це просто захисні механізми нашої психіки, які покликані для того, щоб, знаєте, ми з вами просто не повимирали від сердечних нападів і не поїхали зовсім дахом. Тому всі подробиці у відео в наступному сторіс побачите посилання. Друзі, привіт! Я щойно для вас записала відеолекцію, як поводити себе під час та після масованої ракетної атаки, щоб ці жахливі події, до яких, здавалося б, ми б уже всі з вами звикли, а це лише нам тільки справді здається, от так, щоб ці масовані ракетні атаки не мали негативного впливу на наше психічне та фізичне здоров'я, тому що це вам тільки здається, що ви звикли, що вам не страшно, а багатьом ще ці вибухи і задоволення приносять багато інтересу. Це просто, знаєте, такий трошечки масовий психоз, це просто захисні механізми нашої психіки, які покликані для того, щоб, знаєте, ми з вами просто не повимирали від сердечних нападів і не поїхали зовсім дахом. Тому всі подробиці у відео в наступному сторіс побачите посилання.